Сьогодні про таке: палкий початок жовтня. На Росії потужно палає нафтопереробний завод Ярославнефтеоргсинтез, п'ятий серед російських НПЗ за обсягами первинної обробки нафти. Військова допомога. Чому антипутінська міжнародна коаліція різко активізувалась і яка зброя вже їде в Україну? США готуються до війни. Що очільник Пентагону Піт Гегсет сказав на великій зустрічі з американськими генералами? Добірка маячні, дайджест брехні, яку російська пропаганда щоденно ллє в очі і вуха пересічних росіян. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайку і переходимо до новин. На Росії потужно палає нафтопереробний завод Ярославнефтеоргсинтез. Це підприємство посідає п'яте місце серед російських НПЗ за обсягами первинної переробки нафти. Місцева влада заявляє, що пожежа має техногенний характер, ну тобто це не атака безпілотників. Ні, то ні. Якщо легітимні цілі на Росії почнуть горіти і без участі України, це теж дуже добре. Президент України прокоментував українські удари по російській логістиці і тамтешній паливній інфраструктурі. В своєму вечірньому зверненні він сказав таке.
Ми продовжимо цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру, все, що служить російській війні. Світ знає, тільки Росія є винною, що війна не закінчується. Правильні сигнали отримуємо зі Сполучених Штатів Америки, від інших наших партнерів. Сигнали, що сила потрібна, щоб примусити Росію до реальної дипломатії, до перемовин, до миру, до зустрічей тих форматів, які можуть реально допомогти, від яких Росія постійно ховається.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 920 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 111 тисяч 480 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Літаки «Гріпен», F-16 та «Міраж», системи «Патріот» та «Томагавки». Все це вже їде чи готується до відправки в Україну. Антипутінська міжнародна коаліція різко активізувалася у наданні військової допомоги Україні. Деталі далі.
Ефективніше захищатися та результативніше атакувати. В українському генштабі підтвердили майбутню передачу ЗСУ додаткової партії західних винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не збирається залишати удари Москви без відповіді.
Буде розширюватися, вочевидь, авіапарк повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо.
Про те, що Київ готується зустрічати відразу кілька типів нових літаків, в інтерв'ю BBC розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо.
Єдине, що розкрив Гаврилюк, то це моделі майбутнього поповнення. І так, йдеться про нову партію F-16, французькі «Міражі 2000» та шведські «Гріпен».
Очень эффективная и очень мощная авиационная техника, которая создавалась шведской промышленностью с целью, собственно говоря, и противодействия более мощному, более ресурсно обеспеченному противнику.
Аналітики пояснюють, з огляду на кількість вильотів української авіації, питання ремонтопридатності далеко не останнє. Також дуже важливо, щоб на підвісах була можливість розміщення як українського, так і європейського та американського озброєння, адже постачання в Україну відбувається зараз з усього світу, і «Гріпен» цим вимогам відповідає.
Шведская армия все эти годы готовилась воевать против Российской Федерации, и, соответственно, и авиационную технику, которую они создавали, а речь идет про JAS-39, она была именно такой ремонтно-пригодной, относительно недорогой и многофункциональной.
При цьому в питаннях маневреності вони на голову вищі за всі радянські літаки і більшість західних, що дасть нашим пілотам попередню перевагу під час роботи безпосередньо поблизу лінії фронту.
Истребители очень надежные, очень эффективные, и по некоторым тактико-техническим характеристикам они даже лучше, нежели те F-16, которые мы ожидаем их получить.
Ще одним поповненням повітряних сил України стануть французькі «Міражі». Техніка вже відома нашим пілотам і переважно використовується для далекобійних ударів ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу».
6900 килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
При цьому літаки добре себе показують і під час масштабних операцій, розповідають аналітики. Річ у тім, що французькі винищувачі мають передову систему передачі між бортами, що дозволяє ефективніше виконувати завдання у складі групи.
Он может работать на связи с системами АВАКС и благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Миражи» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с системами АВАКС.
При цьому, крім ефективніших ударів, Україна зможе ще й ефективніше себе захищати. Так, за словами президента Володимира Зеленського, Ізраїль наприкінці літа передав нам додатковий комплекс ППО «Петріот». І ще дві системи уже в дорозі.
Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Петріоти» я не
Зате не проти поговорити, як виявилося, німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтвердив, що саме Берлін займається відправкою «Петріотів» для України на додаток до вже трьох переданих. Однак головною інтригою передачі Україні додаткового озброєння залишаються американські ракети «Томагавк». В Інституті вивчення війни розказали, що Москва уже намагається зірвати ці поставки, заявляючи, що у відповідь може розмістити свій «Орєшнік» у Венесуелі. Однак, за чутками з Вашингтона, ці погрози на Білий дім не вплинули.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Більше ніж 1,5 мільйона снарядів передала Україні Чехія ще на початку року. Прага підтримувала нашу країну з перших хвилин повномасштабного вторгнення російських окупантів. Як зараз складаються відносини між країнами і чи не змінилася політика Праги щодо Києва? Про це в сюжеті.
Україна та Чехія створюють власний «Рамштайн». Мета нашої країни – поглибити цю співпрацю через підписання міжурядової угоди та програми підтримки постраждалих підприємств «Промисловий Рамштайн», зазначив міністр економіки, довкілля та сільського господарства України Олексій Соболєв.
Не только ВПК Чехии, но и политическое руководство страны в моменте так называемых чешских инициатив является ключевым элементом в материально-технического обеспечения сил обороны Украины.
Посольство Чеської Республіки в Києві повідомляє, що Чехія підтримує демократичну трансформацію та євроатлантичну інтеграцію України як у політичній площині, так і з конкретними проектами та ініціативами. Для Міністерства закордонних справ Чехії Україна є пріоритетною країною трансформаційної співпраці, країною особливої уваги в рамках чеської співпраці з розвитку та бенефіціаром гуманітарної допомоги.
На данный момент, согласно чешской инициативе, уже передано порядка 2 миллионов артиллерийских снарядов. Это значительно усилило позиции сил обороны Украины в моменте и контрбатарейной борьбы, и, соответственно, коэффициента огневого поражения в отношении с российскими оккупантами. Чешской стороной для нужд вооруженных сил Украины передано порядка 70 танков Т-72М1, более 140 боевых машин пехоты, реактивной системы залпового огня, ну и, соответственно, передано порядка 4,5 миллиона боеприпасов. Это включая снаряды для артиллерийских систем и реактивные снаряды, плюс огнестрельное оружие.
В умовах війни в Україні залишається 220 чеських компаній. Також у рамках співпраці Україна планує передати Чехії перелік необхідного промислового обладнання, яке потребують підприємства, які постраждали внаслідок військових дій.
На территории данной страны производится, соответственно, ремонт поврежденной бронетехники, средств поражения. Кроме этого, соответственно, это и выпуск артиллерийских снарядов, в первую очередь советского калибра 152 миллиметра. То есть это те предприятия, которые остались на территории Чехии еще со времен Варшавского договора. А учитывая то, что порядка 70% средств поражения вооруженных сил Украины это еще советского образца, это неоцененная помощь со стороны данной страны.
В рамках чеської ініціативи оптимізуються процеси закупівлі та доставки боєприпасів.
Чешская сторона передала силам обороны Украины и самолеты, и вертолеты из состава, соответственно, авиационных соединений вооруженных сил своей страны. На данный момент основная инициатива Чехии – это как раз создание так называемых коалиций, в первую очередь направленных на улучшение возможностей сил обороны Украины в моменте противостояния российской агрессии.
Історична пам'ять чеського народу добре пам'ятає, яку біду може принести Росія на чужу землю. Тому чехи підтримують Україну, яка зараз бореться з агресором, не даючи захопити росіянам як свою країну, так і Європу.
А Росія продовжує бити по мирних українських містах і населених пунктах. Вночі окупанти завдали ударів керованими авіабомбами та ракетами по Харкову та Харківщині. Зруйновано житловий будинок, потрощені торговельні павільйони. Є поранені. Такий вигляд має зараз один з найбільших ринків Європи Барабашово після російської атаки. Деякі павільйони там тільки нещодавно відновили після попередніх обстрілів. Вчора вдень ворог атакував Дніпро. Окупанти вгатили безпілотниками по центру міста. Одна людина загинула, ще десятки постраждали. У них уламкові поранення і забої. Тим часом Кремль розганяє брехню про українське ДРГ в Польщі. Нібито Україна планує інсценувати там атаки на об'єкти критичної інфраструктури, звинувативши спецпризначенців з Росії та із Білорусі. Схоже, російські терористи намагаються створити алібі для своїх нових провокацій в ЄС. Європа та Росія більше не перебувають у стані миру. Про це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він додав, що Росія веде війну проти європейської демократії та свободи, оскільки прагне підірвати єдність ЄС. У Данії розпочалися військові навчання «Крила оборони», в яких разом з датськими колегами беруть участь українські фахівці. Які сценарії відпрацьовують, навіщо Данія мобілізує резервістів і як все це пов'язано з російською агресією? Відповіді в сюжеті.
Данія готується до війни, а все через регулярні випадки нальотів російських дронів на країни НАТО. Гібридні атаки Росії на Європу відбуваються все частіше, і тепер багато країн вживають низку заходів. Данія не виняток.
Я называл бы это гибридной атакой с использованием разных типов дронов. Это действия, которые могут поставить под угрозу нашу безопасность и свободу. Прямой военной угрозы для Дании пока нет.
Командування Збройних сил Данії видало секретне розпорядження про призов частини резервістів, але офіційних даних про їх кількість, які перебувають у розпорядженні датських збройних сил, немає.
Их собирают для того, чтобы проверить, как они собрались, потому что по списках они числятся, узнать, может, кто-то уехал за границу, может, кто-то уже умер. Их собирают, проверяют, в какой они там вообще форме, кондиции, и проводят с ними сборы. Бегают, прыгают, стреляют. <clears throat> То есть это поддержка, постоянная поддержка резервистов в состоянии какой-то боевой готовности.
А що ж по озброєнню? Нещодавно в Данії заявили про закупівлю європейських систем ППО на 9 мільярдів доларів, що є найбільшою закупівлею зброї за всю історію.
Дания уже давно стоит, в Дании стоит вопрос о восстановлении своего военного потенциала, который был несправедливо забыт, несправедливо похоронен. В том числе это также самое касается Норвегии, Швеции. Они снова пересматривают свои доктрины, свои военные базы, которые раньше были распроданы.
Але це ще не все. Уряд Данії також збільшив військовий бюджет і заявив про придбання високоточної зброї великої дальності.
Все то, что мы слышим там про Данию, что они закупают что-то, им нужно восполнить те пробелы в вооружениях, которые они отдали уже Украине, восполнить те пробелы, которые у них там вышли из строя, утилизировались. Это попытка быть готовым к любому повороту сюжета, который может произойти буквально там в следующем году, там, через 2 года.
Та, звичайно, найбільше факт закупівлі озброєнь зачепив саме Росію. Там посол країни-агресора назвав це чистим божевіллям і вкотре згадав, що нібито Росії погрожують.
Это Россия, ее все почему-то задевают, любое слово, чье-то, любое действие Россию задевают, у нее везде есть свой интерес, везде свой длинный нос суют. И когда они слышат заявление, что Дания, там, любая другая страна Европы инвестирует большие суммы денег в собственное вооружение, понятно, что для России это неприемлемо. Им бы хотелось оставить все так, как есть. Европа слабая, Россия сильная.
А ось прес-служба Данії оголосила про новий пакет військової допомоги для України більш ніж на 400 мільйонів євро. А також Україні, ігноруючи понад 20 законів, пришвидшать будівництво заводу ракетного топлива для України.
Это бизнес, причем снова ориентированный исключительно на Европу, что в Европе все будет производиться самостоятельно. Танки в Германии, самолеты во Франции, ракетное топливо в Дании, и они между собой это будут все делить.
Але, звісно, Данія не єдина країна, яка сприймає провокації Кремля серйозно. НАТО створює бригаду швидкого реагування на кордоні з Росією, збільшує військовий бюджет і навіть переймає досвід у українських військових.
Сполучені Штати мають готуватися до війни. Про це сказав очільник Пентагону Піт Гегсет. Його слова пролунали на великій зустрічі з американськими генералами.
Щоб забезпечити мир, ми мусимо готуватися до війни.
To ensure peace, we must prepare for war.
Відтепер єдина місія відновленого Міністерства війни така: ведення війни, підготовка до війни і підготовка до перемоги.
From this moment forward, the only mission of the newly restored Department of War is this: warfighting, preparing for war and preparing to win.
Ми маємо бути невпинними і безкомпромісними в цій справі. Не тому, що ми прагнемо війни, ніхто тут її не хоче, але тому, що ми любимо мир.
Unrelenting and uncompromising in that pursuit. Not because we want war, no one here wants war, but it's because we love peace.
Ми любимо мир для наших співгромадян. Вони заслуговують на мир і мають повне право очікувати, що ми його забезпечимо.
We love peace for our fellow citizens. They deserve peace, and they rightfully expect us to deliver it.
Наша головна робота, звісно, бути сильними, щоб запобігти війні. Президент постійно про це говорить.
Our number one job, of course, is to be strong so that we can prevent war in the first place.
Це називається мир через силу. І, як вчить нас історія, ті, хто насправді заслуговують на мир, це ті, хто готові вести війну, щоб його захистити.
The president talks about it all the time. It's called peace through strength.
Ось чому пацифізм такий наївний і небезпечний.
And as history teaches us, the only people who actually deserve peace are those who are willing to wage war to defend it.
Він ігнорує людську природу і людську історію. Або ви захищаєте свій народ і свій суверенітет, або будете підлеглими чомусь чи комусь.
That's why pacifism is so naive and dangerous.
Це правда, стара як світ.
Старе добре, si vis pacem para bellum. Є речі, які ніколи не змінюються. А ще Гегсет сказав про неприпустимість бачити в Пентагоні товстих генералів і адміралів, заборонив бороди і довге волосся, а також сповістив присутніх про завершення ери політкоректності. До Києва приїхала сестра короля Чарльза, принцеса Анна. Її мета – підтримати українських дітей і ветеранів війни. Це вже другий візит представника британської монархії за останні кілька тижнів. Нагадаю, нещодавно до Києва із візитом підтримки приїжджав принц Гаррі. Наостанок добірка маячні, яку російська пропаганда щоденно ллє в очі і вуха пересічних росіян. Ну, здавалося, що в океані своєї брехні вони давно досягли дна. Але ні. Докладніше про це далі.
Цього тижня російське інформаційне поле знову наповнилося висловлюваннями та ініціативами, які важко сприймати без іронії. Наприклад, в РПЦ знову нагадали росіянкам, що 21 століття – це десь далеко, а в рідному духовному всесвіті календар застиг. Архімандрит Мелхіседек, озброївшись риторикою відра і м'яса, повідомив, що справжня жінка повинна бути не просто супутницею чоловіка, а живим телепатом з кошиком для продуктів.
А в семье? А ты что, не знаешь, что надо в магазин сходить? Мужу, например, за мясом. А ты не знаешь, что ведро надо вынести? А ты не знаешь, что, так сказать, он идет на ответственной работе, опять у него рубашка должна постирана. А ты не знаешь, что надо было вовремя приласкать? А ты не знаешь, что надо было сказать спасибо? А ты не знаешь, что надо было сказать пожалуйста? А ты не знаешь, что надо было заранее? Почему тебя в семье надо просить?
На думку священнослужителя, дружині зовсім не обов'язково мати кар'єру чи думку, достатньо вгадувати за поглядом чоловіка чи пора до м'ясника, до тазу чи до праски. А в Свердловській області сталося диво. Пам'ятник Леніну раптово повернувся на п'єдестал. Місцеві жителі сприйняли це як откровення і тепер моляться до Ілліча, хрестячись з такою щирістю, що сам Володимир Ілліч, якби був живий, напевно попросив би їх триматись подалі.
Слава тебе, Господи, хоть поставили. Мы думали, еще будет до конца зимы.
А почему Слава? Он, наоборот же, церковь всю уничтожил.
Ну, ничего страшного. А в душе он верил.
Почему?
Где его поставили, там его и место.
Не мы ставили, не нам убирать, правильно? Я также считаю.
Да, конечно.
В РПЦ також знову помітили тривожну тенденцію. Митрополит заявив, що гріх з кожним роком стає все молодшим. За його словами, винні хрещені батьки, які сприймають таїнство лише як фотосесію з немовлям і білим мереживом.
В целом грех молодеет. А как этому противостоять? Как вы считаете, как сделать так, чтобы больше молодых людей обратились к церкви?
Я назову только одну причину. Крестные родители, которые обещали Воспитать своих крестников, крестниц в православной вере, ушли от этой ответственности. Сегодня, когда я вижу, что в храме стоят отец и мать, и стоит рядом с ними ребенок, я не вижу, что рядом стоит крестный отец, крестная мать.
Тим часом в російській школі урочисто внесли новий предмет «Держмесенджер Макс». Тепер підростаюче покоління не просто навчають Пушкіну і таблиці Менделєєва, а й правильному вибору чату.
Екатерина Михайловна, а вы уже скачали Макс? Используете его?
За програмою підготували два варіанти відеолекції з Мизуліною і без. У версії з розповідь школярам про плюси Макс і реклама свого каналу. У версії без дітям пояснюють, які кнопки натискати, щоб правильно відправити наклейку батьківщини.
Да, я пользуюсь Максом в первую очередь для голосовых звонков, ну а также у меня появился уже канал в Максе. Да, я потихонечку начинаю его развивать, вот, собирать аудиторию, но поскольку многие сейчас пользуются уже этим мессенджером.
Ну а в Криму бензин знов за талонами. Щоб заправитись, зараз мало грошей, потрібен шматок паперу, як у добрі 80-ті. Черги біля колонок більше нагадують радянську гастрономію, ніж сучасну АЗС.
Народ, это что вообще такое? Мне сейчас для того, чтобы заправиться, мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей. Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это? Вот они, талончики по 10 литров. Пошла обменивать.
Однак, поки Росія намагається знищити Україну, сама все глибше провалюється в минуле. В ефірі Соловйова російський найманець пояснив, що пішов воювати, щоб українці не дійшли до його рідного міста Тюмені. Невелика деталь: до Тюмені від України 2,5 тисячі кілометрів, навіть більше. Це приблизно стільки ж, скільки від Москви до Риму.
Сколько в армии уже?
Третий год уже.
Мобилизованный?
Доброволец.
Доброволец? Почему пошли?
По разным причинам. На самом деле.
Уходили от себя гражданского?
Нет. Хотел, чтобы туда не пришли, не гражданские.
Вот это понятная причина. Откуда родом сам?
Тюмень.
Логіка тут проста: краще воювати за тисячі кілометрів від будинку, ніж допустити вторгнення туди, де воно фізично неможливе. Виходить, що чим далі фронт від Тюмені, тим міцніший її захист.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі завтра.